Чергове випробування чергового котла. Попередньо накачали повітрям, зараз стоїть уже добу з водою. чотири сімдесят п'ять. В попередніх відео ми показували, що е, на попередньому котлі знайшли ми дир-, дірочку. Ось запаяли її. Ну а цей вийшов у нас вже більш краще, без жодного протікання. Тому це якби як лотерея. Десь колись відволічешся, е, отримаєш дірочку. А більш уважнішим її не буде. Ну, звичайно, коли вона ззовні, десь на водяній сорочці, е, то це легко видалити її. Але якщо десь всередині, отам всередині топки, то це більш проблематично. Тому лотерея, як то кажуть.